З 24 жовтня 2025 року уряд ухвалив зміни до постанови 560. Відповідно, з 1 листопада 2025 року багато видів відстрочки будуть оновлені автоматично, а також документ на подання відстрочки можна буде подавати двома способами: або самостійно через додаток «Резерв Плюс», якщо дозволяє це, або через центри надання адміністративних послуг. Послуга надаватиметься незалежно від реєстрації місця проживання заявника. Ви можете звернутися в будь-який центр надання адміністративних послуг, який вам зручно, тому що при формуванні заяви система буде автоматично визначати ТЦК, в якому ви стоїте на обліку. Для того, щоб подати заяву через Центр надання адміністративних послуг, заявник звертається особисто. Він повинен мати в наявності оригінали документів або нотаріально завірені копії. Це лише на розсуд заявника. Після формування вашої заяви та пакету документів, які ви подаєте на відстрочку, визначивши їх самостійно, ваші документи будуть вам повернуті назад, тому що, наголошую на тому, не обов'язково їх нотаріально завіряти. Для того, щоб подати весь пакет документів правильно, вам потрібно мати в оригіналах все. Це ті документи, які будуть посвідчувати вашу особу. Це ваш паспорт, ідентифікаційний код, а також військовий квиток. Ви повинні володіти інформацією, яким видом відстрочки ви хочете скористатися, та відповідно до нього мати повний пакет документів. Зазначаємо на тому, що працівник Центру надання адміністративних послуг не несе відповідальності за поданий пакет документів. Це лише відповідальність самого заявника. Після того, як ваша заява буде опрацьована у системі та відправлена на розгляд комісії до ТЦК, в якому ви стоїте на обліку, на протязі 7 робочих днів буде прийнято рішення про надання або не надання вам відстрочки. Про це рішення можете взяти відповідь у Центрі надання адміністративних послуг, в який ви зверталися. Також наголошую, що ви обов'язково повинні мати офіційну електронну пошту, яка буде зазначатися до переліку ваших документів. В Центрі надання адміністративних послуг не буде здійснюватися автоматичне продовження відстрочок, взяття особи на військовий облік, бронювання, оновлення військово-облікових даних, а також не будуть надаватися відстрочки військовозобов'язаним СБУ та іншим розвідувальним центрам.
Жителям нашої громади не обов'язково звертатися в Центр надання адміністративних послуг в місті Жашків. Ви можете звернутися в наші віддалені робочі місця, в які вам зручно. Це у селі Бузівка, Соколівка, Вороне, Скибин та Пугачівка. Там також надано доступ працівникам на опрацювання ваших заяв.